Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Радий вас усіх бачити. У мене обідня управка. Пою корівок. До рябіни так треба шланг трохи і кастрюлю. Треба ставити автоматичні поїлки, тому що це не дуже добре так поїти. Е, ну, поїти треба три рази. Я замітив, що як поїв я два рази зранку після дойки і ввечері так молочка трошки менше. Треба вони от і зараз тринадцята година, вони вже пить захотіли. Я їм трошки дертички даю. Я експериментував, експериментував і, в принципі, треба годувати три рази. Хоч і дойка дворазова, то треба е, норму зернових давати за три рази. Не така нагрузка велика для корівок. Так, одною рукою незручно. Нічого. Опа, так, мілка. Мілка. Ой. Так, поставив. Так, зараз увімкнемо. Так. І, в принципі, от я перед Новим роком годував, почав годувати теж три рази. Ну так, як додавати їм в обід зернових. І мені сподобалось. Вони на дві банки молока мені втрьох додали. Потім якось після Нового року відразу реалізація стала поганенька. І я вирішив два рази їм давати. Ну і що ви думаєте? В принципі, <laughs> молоко це і пішло від мене. Вони стали так, так, як і давали, на дві банки менше. Я ж оце потім трошки спрос пішов на молочку, як свята пройшли, і почав давати знову їм. Ну я як? Я спочатку додав їм по кілограму. От білки дав кілограм. Ця у мене там літрів дев'ять, давала десять, зараз скатилась літрів на дев'ять. Вона молода корівка. Я думаю, що вона вже рік доїться, тому це я її вже злучив. Я її злучив, до бика водив. Е, получається, першого жовтня я їх купив, білку з мілкою. Е, і підлікував її. Визивав спеціаліста, він мені рехталив білку, щоб уже я точно знав, що вона тільна. Все нормально.
Тільна. Тому я і перевірив зразу, яке здоров'я у цієї корівчини. І, в принципі, один яєчник у неї не дуже, сказав лікар, е, простимулював її. І я там її трохи підколов вітамінками, трохи її е, підлікував. Не, не дуже затра, я не пам'ятаю, там один вітамін її вколов, там ще щось, гормон там якийсь, не пам'ятаю. Е, і вона кинулась до бика. Через тиждень десь, може трошки менше, кинулась. І я її зводив до бичка. Бичок її покрив декілька разів так. Добре, я думаю, що повинна була погуляти. Ну, я ще не перевіряв. От два місяці було теляті, ну, два місяці після отелу рябіни, і вона тиждень тому якось проявила таку охоту, непонятно, трошки як кинулась до бика. І оце я як осімінатора до неї привезу, як вона вже кинеться так добре, то щось я збирався, а на ранок дивлюся, вона і не за биками. І, в принципі, будемо чекати її охоти. Подивимося. І як до неї осімінатора привезу, так хочу, щоб прорехталив мені та мілко подивився, тільна вона чи ні. Ну, якось, в принципі, так. Ну, треба глянути, прийняла вона чи ні. Ну, а так, по удою, звісно, вона, ну, <laughs> на покупних кормах це взагалі тільки себе, мабуть, окупає цими трим, трьома банками молока. Ну, а що поробиш? Треба чекати отелення. А отелення у неї е- після середини літа, ну там щось ближче к серпню, на, на перше серпня, на останній місяць літа, там, на початок. Щось таке. Ну, дуже їй ще довго доїтись, і я не знаю, що вона мені буде давати. Але коровка спокійна. Доїться спокійно. Отож я білки придбав антибрик. Там розпаковку покажу, що я замовив. Тому що у неї одна доля е- з цієї сторони, дальня крайня, дуже в ній мало молока. Прям, ну, видаюється дуже швидко. Е- і у неї ну, це виражає дискомфорт. І тому вона піднімає ногу. Піднімає ногу і, ну, нам вже декілька разів чуть не збила мені апарат. А я переживаю, що вона його не, <coughs> не побила, не скинула мені його в навоз. Тому я купив їй антибрик і спробуємо доїтись з антибриком. У неї вже шостий місяць тільності пішов. Запускати її п'ятнадцятого березня треба перестати її доїти. У неї на, на п'ятнадцяте травня срок, срок отелу.
В принципі, свої давала літрів п'ятнадцять, ось, а це трошки, трошки дивлюсь, так скинула, літрів чотирнадцять дає. Ну, в принципі, вона коровка така. Я думаю, що літрів на тридцять, якщо отелиться у мене. Тому непогана корівчина. І тому ж так складнувато з ними. Я ж їх купив уже такими, що у них удой вже впав, можна сказати. Тому якось на купованому сіні, ну, тяжковато їх годувати, дуже затратно. Ну нічого. Будемо, а що робити? Час такий зараз важкий. Стараємось як можемо. Тому якось. Ну чо, <laughs> що ти бісишся? Ну, треба їх завтра вигнати на прогулянку. Вони вже дуже застоялись. Дуже застоялись. Ну, так, трошки за сіно вам а, розкажу там. За, а, за машину покажу. Я там е, зробив фаркоп собі поставив. Давно вже планував поставити фаркоп. І таки поставив, таки зробив це. Тому що у нас тут недалеко знайомий продає прицеп на авто. Ото треба його викупити, тому що і прицеп на авто потрібен. Я хочу, щоб був універсальний прицеп. І машиною можна було поїхати, і до мотоблока прицепити. Так що, ну, буду держати вас в курсі, показувати, що да як. Треба. У сестри там мотоблок стоїть, треба до нього сходити, його завести буде. Покажу вам мотоблок. Так що, думаю, весна будете приходити, буде приходити і буде що зняти. Буде цікаво. Плануємо і на мотоблок трохи підкупляти все, що потрібно, і для заготовки сіна, і свиней, курей, тому залишайтесь. Я дуже радий, що ви дивитесь, дуже радий вас всіх бачити, пишете коментарі. Трудимось. Дуже приємно. Там зроблю вставки, як фаркоп ми ставили, кум допомагав. Розпаковки мені там прийшли. <clears throat> Те, що я заказував собі для корівок там. Та масло в доїльний апарат то давно не мінялось. Всі льють туди непонятно яке масло, а я вирішив замовити таке, як потрібно. Залишайтесь. Так, міняю масло в доїльному апараті. Получається, вот така пена була біла в маслі, що капець. Та й льють туди люди все підряд. Вон такими бумажними рушниками повимакував. Так, апарат вроді не старенький. Це я забрав апарат у людей.
У тих, що брав мілку, купив і білку. Отакий, це, по-моєму, АИД один нуль один чи один нуль два, щось там таке. Масляний. В принципі, такий нічого вроді апарат. Робить непогано. Конденсат тільки отут треба. Тут знизу буває, як були морози, мінус вісімнадцять, так прихватувало трошки, я так укутував його. А так, в принципі, оце зараз дотру ще. Краще треба витерти та масло залити новеньке. Так, масло я взяв польське. Отаке фарма. Е, дивився Дел... Делаваль, французька фірма. Ну, я думаю, хто в курсі знає таку фірму. От вони теж, е, у них є масло для доїльних апаратів. Ну, от на ці, в цьому інтернет-магазині, де я брав, получається, отаке польське і фірми Делаваль французької. Ну, його не було в наявності е, французької фірми. Коштує. Ой, може, багато налив. Подивимось, як воно зараз. Ой, ну ладно. Я думаю, що лишнє витече. Получається, отаке коштує триста дев'яносто гривень. Ну і те французьке відомої фірми Делаваль чотириста гривень, десять на десять гривень дороже. Ну його немає в наявності. Я його хотів замовити. Але його немає в наявності. Зараз закриємо та будемо пробувати заводити апарат. Так. Завів. Но лишнє витікає. Походу я переборщив. Ну, я думаю, нічого страшного. Лишнє виходить. Витече трошки, треба витерти буде. Лишнє видали масло. Ну, нічого. Так. Так, ну, заміна є, так треба від... протерти апарат та вставити його на місце. А, і ще. Так, масло цього, я так думаю, вистачить десь на, ну, на три заміни точно. А може, ну, може трошки більше. Так що, в принципі, не треба мудрити. Якесь незрозуміле масло заливати. Як можна залити яке треба.
Так, ставимо бампер, чи этот фаркоп на G L S K. Так, щоб перевозити прицеп, самому корма возить. Ну і худобу тоже, поросят, телят. Давно надо было поставить фаркоп, поэтому зараз ставим. Получается, пришлось снять фары, бампер. Еле поснимали. Поэтому спасибо куму, помогает. <laughs> Так. Вот так вот. Тут в кузов засверлиться пришлось сквозняком. А тут уже на штатные места, в лонжероны. Но чуть-чуть пришлось выгибать. Поэтому, ну, надежно. Получится надежно. Так что теперь с фаркопом. Скоро прицеп. Прицеп надо будет забрать. И будем и с фаркопом, и с прицепом. Так, финальная стадия. Уже фаркоп поставил. Вот так вот. Осталось розетку. И, в принципе, четко. Четенько. Так, распаковка. Що нам прийшло від інтернет-магазину для корів? Да, Боді, ти будеш помогать? А ну, іди помогай робити розпаковку. Так, отакий інтернет-магазин. У Львівській області знаходиться. Друже, привіт тобі. Там десь недалеко від тебе цей інтернет-магазин. <laughs> Так. Що у нас тут прийшло? Ух ти. Ух тишка. Що це за штуковина така, да? Що це за штуковина? Да, будь? Що це таке? Так, вони однакові чи ні? Що-то я нічого не пойму. Та вроді однакові.
Так, отака прийшла штука на білку антибрик. То вона щось піднімає трохи ногу. А це знайомі, колеги молочні. Молочники попросили мене теж їм замовити один. Так що отак от. Будемо пробувати, як він працює. Так. Отаке масло для доїльного апарата. То треба вже міняти. І ось такі фільтра молочні. Ух ти. Треба. Вони там чистенькі. Один достанемо. Отакі молочні фільтра. Треба буде їх випробувати, як вони. Отакі тоненькі. Такий матеріал якийсь. Волося... Волосяний матеріал. Спробуємо. І як воно. Так. Ой. Ну все. <laughs> Бодь, ты помощник папы. Да, помощник? Помощник. Ти що ж ти? Так, і трошки пробіжусь по сінові. Чому я вирішив фаркоп треба срочно поставити? Там біля мене в кілометрі е, живе чоловік. Він, е, ну, вже нема здоров'я тримати. У нього, у нього теж корі-, корівки були, телята, оце теличку продав недавно. І у нього залишилось сіно. Ну, може, така кучка, як оце у мене. Тюків, може, тридцять, ну, може, сорок навіть тюків. А тюки такі величенькі. І він ото продає їх за сім, по сімдесят гривень. А це якби ціна непогана, тюки там дуже такі важ-, важкенькі, тому треба оце забрати. А кинувся питати там знайомих, у кого є фаркоп. Всі бояться, всі бояться через блокпост їхати, всім страшно, е, повістки роздають, ну, коротше, страшне. <laughs> Всі бояться. Ну, отакі у нас люди прохані і нікого не випросиш. Тому я вирішив купити, поставити, щоб він у мене був. І за сіно. Оце у мене остаток сіна свого. Тут з люцерною напополам. Ну і що я вам хочу сказати? На такому сіні е, молока дають краще. Я от з люцерночкою е, почав їх годувати, підгодовувати. Ну, у нас тут була отак от Половина і десь така, в- ну отак от кучка така була. Ну, четверта частина десь, е, як ми приїхали, і оце згодували своє сіно. А так у нас же оце повний сі- сінник був. І ще пару прицепів було таких тракторних великих. Ну, ну це раніше, коли ми заготува- заготавлювали. Якби і цю зиму так було, так не треба було б купляти. Так, і що хочеться сказати? Оте сіно, що я купляв останнім по сто двадцять за тюк, ну це попадало вообще конкретне. Мені таких тюків спочатку три вистачало на день годувати. Потім з півмісяця я прогодував, тюки як та ще легше пішли. І чотири. Е, Ледве-ледве вистачало чотири тюки. Це повний треш. А це на хвилинку на одне сіно. Е, на одне сіно чотириста вісімдесят гривень. Ну, це просто капець якийсь. Ну, це... А оце, що мені по вісімдесят привозили, тут тючки такі, ну, нема кантера, щоб так їх зважити. Тюки до двадцяти кілограмів, ну, я думаю, що і сімнадцять є, ну такі гарні тюки. І воно пирій таке сінце непогане якості. От мені таких тюків два з половиною вистачає. Так. Ну, якщо три дам їм, то це вообще, це, це прям їм, ну, навіть і не з'їдять усе. Так це вісімдесят гривень. Це двісті сорок на день. Тому, якби, і оце у чоловіка треба забрати. У нього теж е, тюки важкі. Може, да- навіть даже важче, чим оце я купив. По сімдесят він видає. Якби нам вистачить, я думаю, що на лютий повністю, може частково на березень. Ну, ми кошти збираємо, щоб купити, ну, буде яка ціна, така, як і буде. Ну, а що поробиш? Треба буде вже у березні партію там з п'ят- со ста п'ятдесяти тюків замовляти. Ну, буде точніше видно. Дякую всім за увагу. В принципі, буду вас держати в курсі, що буде цікаве, зніму. Дуже приємно вас всіх бачити. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше, роботи предстоїть багато. Тому залишайтесь. Скорішої нам перемоги. Все буде Україна. Обов'язково витримаємо це все, переможемо. Дякую нашим захисникам. Все, все переборемо. Тримаємося і допомагаємо друг другу, ну, один одному. І все буде Україна. До побачення.